Ви дивитеся Суспільне Вінниця. Підписуйтеся на Суспільне Вінниця у соцмережах.
До понеділка пробуде в лікарні Петро Тамбовцев, працівник підприємства ПРАТ ПК «Поділля», який отримав поранення 31 грудня в кабінеті керівника. Його стан стабільний, повідомили в Крижопільській лікарні. З Михайлом Вдовцовим, директором підприємства ПРАТ ПК «Поділля», попрощалися 2 січня в селі Довжок. Ще двох загиблих – заступника директора з безпеки Віталія Шкатулу та колишнього головного енергетика цього ж підприємства Віталія Ткача – поховали в селі Городківка. Поліція області розслідує загибель трьох чоловіків у Крижополі за статтями «Умисне вбивство» та «Незаконне поводження зі зброєю», повідомила речниця відомства Заріна Маєвська.
Під час огляду місця події правоохоронці виявили залишки гранати, тип якої встановлюється. За вказаним фактом розслідується кримінальне провадження, передбачене одразу двома статтями – частиною 2 статті 115 та 263 Кримінального кодексу України. Досудове розслідування триває.
Нагадаємо, надзвичайна ситуація сталася 31 грудня 2024 року близько 12 години у селищі Крижопіль. Вибух гранати стався у кабінеті керівника ПРАТ «Поділля», внаслідок якого загинув Михайло Вдовцов, заступник директора з безпеки Віталій Шкатула та колишній головний енергетик цього ж підприємства Віталій Ткач. Останній, ймовірно, і приніс вибуховий пристрій в кабінет. За півгодини до надзвичайної ситуації Віталій Ткач у себе на фейсбук-сторінці опублікував допис. Початок цитати: «Рано чи пізно всі відвідають ресторан «Карма». Там немає меню, тобі принесуть те, що ти заслужив». Кінець цитати. П'ятьох захисників з Вінниччини повернули з російського полону під час чергового обміну військовополоненими. Про це повідомив голова облради В'ячеслав Соколовий на фейсбук-сторінці. 30 грудня додому повернулися 187 військових та двоє цивільних. З власних джерел Суспільному відомо, що серед звільнених військовослужбовці 56-ї бригади Збройних сил України Олександр Пастушенко з Жмеринки та старший солдат, стрілець-гранатометник Олександр Балаховський з Соболівки, військовослужбовець 59-ї бригади Збройних сил України Руслан Місяченко, військові Максим Савенко та Юрій Цімоня з села Балабанівка Вінницької області. Героя України Дмитра Фінашина з Вінниччини призначили радником МВС з питань ветеранської політики. Про це міністр внутрішніх справ Ігор Клименко повідомив на своїй фейсбук-сторінці.
Ветеран Національної гвардії з Вінниччини, який пройшов фронтовий шлях, працюватиме над покращенням реабілітації, соціальної підтримки та працевлаштування учасників бойових дій у системі МВС, йдеться у повідомленні. Дмитро на псевдофін, родом з Козятина. Служив снайпером роти спеціального призначення батальйону імені Кульчицького у зоні АТО та ООС з 2017 року. 23 травня 2022 року Дмитро Фінашин виконував бойове завдання біля Яковлівки на Луганщині, де отримав важкі поранення. Одна з куль відірвала вказівний палець, інша потрапила в ліву руку, перебивши кістку та артерію. Ще одна пробила захисний шолом. Дві доби Дмитро діставався українських позицій. Після реабілітації військовий повернувся на службу. Більше тисячі ветеранів за рік перевезли благодійники у рамках проєкту «Care mobile». Зорганізували таке соціальне таксі представники громадської організації «Світла Україна» у співпраці з латвійськими партнерами. Даний проєкт дає можливість захисникам України та їхнім сім'ям безкоштовно пересуватися містом та областю. Ветеранів везуть до місць реабілітації, закладів охорони здоров'я, вокзалів, магазинів та місць відпочинку. Аби замовити соціальне таксі, ветерану або членам його сім'ї потрібно попередньо зателефонувати до кол-центру громадської організації. Виклик можуть зробити і медики та реабілітологи. 21 пересадку органів від посмертних донорів здійснили медики обласної лікарні імені Пирогова протягом 2024 року. Це на 5 більше, ніж торік. Про це Суспільному розповів директор лікарні Василь Паненко. За цей рік пацієнтам пересадили 18 нирок та 3 серця.
По суті, сьогодні є першим закладом серед закладів обласного рівня після таких великих потужних лікувальних закладів, як територіальне медичне об'єднання Львова, яке об'єднує практично всі заклади міські міста Львова. І сьогодні найбільше здійснює трансплантацію України, і після київських великих потужних закладів, центру трансплантації і інших закладів, які теж здійснюють трансплантацію в Україні. Якщо брати знову ж обласні заклади, то ми є першими після цих закладів. А якщо брати Україну в цілому по закладах, то ми є на сьомому місці, тому що, я ж знову повторюся, було Львівське об'єднання і 6, і 5 закладів наших київських, а далі вже ми.
Станом на сьогодні в обласній лікарні імені Пирогова у черзі на трансплантацію органів понад півсотні людей. Більшість потребують пересадки нирки. Майже 8 тисяч немовлят народилось на Вінниччині 2024-го. Про це Суспільному розповіла заступниця директора обласного департаменту охорони здоров'я та реабілітації Тетяна Бондаренко. Нині у відділенні інтенсивної терапії новонароджених та постінтенсивного догляду обласного перинатального центру 16 немовлят, розповідає завідувачка Тетяна Неліжата. Тут виходжують передчасно народжених діток.
На сьогоднішній день ми маємо дві трійні, ми маємо двійню, які перебувають саме в відділенні реанімації новонароджених.
Виношування таких дітей складніше і потребує особливого контролю та догляду, часто на пологах і татусі. Микита – оборонець з Маріуполя, 10-й рік боронить Україну від росіян. На 10 днів взяв відпустку, аби бути при народженні сина і забрати його з дружиною з пологового. За кілька днів повертається на фронт. Дев'ятеро немовлят народилось у Вінниці у новорічну ніч. 6 хлопчиків та 3 дівчинки. Першим 2025-го на світ з'явився хлопчик. Народився він у першому пологовому о 1:30 ночі. Вага малюка 3 кілограми 330 грамів, зріст 53 сантиметри. Минулого року у новорічну ніч у Вінниці народилося шестеро немовлят, з них п'ятеро дівчатка. Без рідних та гучних святкувань зустрічали Новий рік вимушено переміщені особи, які вже третій рік живуть у Вінниці. 116 переселенців нині мешкають у гуртожитку профтехосвіти номер 1, 24 з них діти. Юлія Коростельова з родиною до Вінниці приїхала з Херсонщини у квітні 22-го року. Раніше, розповідає жінка, Новий рік відзначали гучно, нині не до святкувань. Сьогодні вимушено переміщених до Вінниці людей, як і всіх українців, об'єднує єдина мрія – справедливий мир на рідній землі. Подружжя Клубанів із Харкова створюють іграшки на 3D-принтері. Їхня квартира нині нагадує міні-цех. Вдома виготовляють розвиваючі ігри. У виробництві 37 ігор, серед них сенсорні та тематичні, пазли і фігурки. У роботі використовують екологічний пластик, біополімер. Також родина Клубанів працює над соціальним проєктом під назвою «Герої наших казок». Зібрали 60 історій українських захисників, які дістали поранення на війні. Сергію Волкову 80 років. З 15 він катається на ковзанах. На ковзанці, розповідає, із дружиною познайомився. Тут навчив кататися дітей і онуків. Не залишає цієї справи протягом всього життя. У четвер прийшов до льодового клубу навчати однокласників онучки. 18 років працював вчителем, каже Сергій Волков. Викладав трудове навчання. На льоду, каже, вміє виконувати чимало елементів – від ластівок до танців, а спілкування з молоддю, як і спорт, додає життя. Яким буде 2025 рік змії? Як задобрити символ наступного року і що робити, аби луската плазунка принесла успіх і щастя у дім? Чи буде 2025 рік зеленої дерев'яної змії роком спокою для України? Суспільне поцікавилось в астрологині Галини Бурковської.
Це рік для спокою, рівноваги і балансу. Це насправді дуже-дуже такий таємничий і казковий рік, рік трансформації.
Мінусові температури у вихідні та потепління з понеділка. Такий прогноз вінницьких синоптиків. Від 2 до 7 градусів морозу вночі та до 5 градусів тепла вдень прогнозується цими вихідними. Проте таке зниження буде короткочасне, каже синоптикиня обласного центру з гідрометеорології Олена Разуйова. З наступного тижня температура буде підвищуватися.
З понеділка знов буде підвищення температури, нічні збережуться в межах 1-6 морозу, а денні температури будуть поступово підвищуватись. В понеділок 1-6 градусів тепла, у вівторок 3-8 градусів тепла. Це також пов'язано з тим, що область знаходиться під впливом високого тиску.